Привіт усім, хто дивиться цей випуск. Сьогодні ми будемо говорити про проекторів, про основну направляючу функцію проектора, типу проектор. І питання звучить так. Проектор розпізнає, куди рухатись іншій людині саме в цей момент часу, чи він бачить увесь потенціал, закладений у дизайні іншого. І почнемо розбиратися з самого головного, з основної направляючої функції проектора, як відбувається зчитування. Цей процес, звісно, ауричний, і аура проектора, вона сфокусована, перший ключ, вона буквально така схожа на щуп, який звужується і входить прямо в G-центр іншої людини. І другий ключ, вона вбираюча, вона ще щось в себе вбирає. На чому вона сфокусована? На G-центрі. На G-центрі кого? На G-центрі генераторів. Виключно генераторів, тому що у генераторів аура відкрита. Вона допускає до себе всіх. Всіх і все. Вона дуже відкрита, дуже обволікуюча, як отей е, м'якенький ведмедик, який хоче з усіма обійматися. Це є аура генератора. Чому на G-центрі фокусується? Тому що саме в G-центрі, ось тут, в грудях, в тому місці, е, коли ми кажемо от я, і коли кажемо це я, і кладемо руку на груди, от ми кладемо туди в зону G-центру. Тому що в G-центрі е, знаходиться магнітний монополь, так званий, така квантова часточка, яка в дизайні просто називається водієм. Це певний е, автопілот, який веде наше тіло, який знає, куди рухатися, який знає, в який момент, куди треба повернути, а генератору чим зайнятися. І якимось чином проектори можуть зчитувати інформацію від цього магнітного монополя. Фокусування відбувається автоматично. Проектор ніколи не вибирає, на кому сфокусуватись. Приходить в компанію, там є багато людей, є люди цікаві, для розуму, звісно, цікаві. Але чомусь наш фокус включається на когось іншого, на далеко не саму цікаву людину в цій компанії. І це відбувається автоматично, тому що так треба. Тому що та людина виявляється для нашого тіла цікавішою, для нашої підсвідомості цікавішою. Та людина відповідає більше, більше відповідає, більше резонує з нашими підсвідомими напрямками і інтересами. Тому е, процес автоматичний і процес несвідомий. Е, я приведу аналогію, яка мені колись склалася, і, можливо, вона якраз вам допоможе зрозуміти, як проектор е, начебто заглядає трошки в майбутнє генератора. Уявляйте це так, Як подає дизайн людини? Тіло – це автомобіль, в якому рухається розум, пасажир, сидить собі на задньому сидінні і має відпочивати, отримувати задоволення. І є водій, оцей магнітний монополь. Такий собі, уявимо, лімузин, і спереду сидить водій в цьому такому кашкеті, як в кіно, і він знає, куди їхати. Що робить проектор? Його аура якимось чином потрапляє начебто на переднє сидіння до водія, і коли водій має зробити поворот, скажімо, вправо, він перед тим вмикає а, поворотний показчик. І проектор бачить, куди вімкнутий поворотник. Поворотник вімкнутий направо, і якимось чином він тепер розуміє, ну, звісно, машина буде повертати направо. Оце схоже на такий процес, на підглядання за водієм, за водієм генератора. І, але це несвідомо робиться проектором. І тому запитання, які потім направлять генератора до його коректної діяльності, вони формуються якось самостійно, якось автоматично, і вони завжди стосуються найближчої важливої дії, на яку й направляється генератор. Да? Запитання про ось це. І генератор такий: да, це ж я. А, там, як тобі Північний полюс? Да, точно, мені треба поїхати на Північний полюс. І все подібне. Від дрібного там поїсти, да, я голодний, точно, і побіг їсти. Від малого до великого, неважливо. У всьому допомагають проектори, так? В напрямку. І це, що стосується основного направлення, яке прям зчитування до направлення генератора на конкретну діяльність, яка йому принесе задоволення або в процесі, або від результату, в залежності того, чистий генератор чи маніфестуючий генератор. Ну, сьогодні не про це. І є ще другий варіант зчитування, це таке загальне зчитування для розпізнавання іншої людини. Наші аури, і це те, чим займаються всі люди. Ми всі один одного зчитуємо, ми всі один на одного впливаємо. Чому так відбувається? Тому що наші аури взаємодіють цілковито. Не може там один канал проявлятися в людини, а інший не проявлятися. Ну, тобто енергія, да, певна проявлятися, певна ні. Ми проявляємося цілковито. Сплячі ворота, ті, які в неактивних центрах, в біленьких на карті, вони можуть просинатися або не просинатися, залежно від ситуації. А все, що зафарбоване і торкається до зафарбованих центрів в наших картах, воно працює постійно і все працює разом. І наші аури взаємодіють цілковито, тобто наша, наше електромагнітне поле м, світиться, воно заряджено цілковито нами, не частково, не там щось включено, а там щось не включено.
І а, у нас є відкритості, є всі білі місця в карті. І саме білими місцями ми зчитуємо один одного. Все зафарбоване – це е, те, які ми є, якими ми родились і якими ми себе показуємо у цьому світі. Це те, що ми прийшли проявити. А відкритості – це те, де ми прийшли повчитися і набратися мудрості. Це якраз те, чим ми, де ми зафарбовуємо себе від інших людей. Це те, ті місця, де ми обумовлюємося іншими людьми і від розуму намагаємося проявлятися, як інші люди. Чому проектори а, дуже сильно вміють зчитувати інших? Найсильніше, звичайно, зчитують рефлектори, повна відкритість. Та? Абсолютно всіми центрами вони зчитують інших, тому рефлектори являються прекрасними діагностами. Ну, якщо розвивати цю, а, цю в собі, цей собі дар, скажімо так. А проектори, часто проекторські аури, проекторські карти – це дуже відкриті карти. Часто дуже багато центрів відкритих. Звичайно, є проектори, в яких вісім центрів визначених, всі крім сакралу. І це проектор, це дуже зафіксований проектор, який прийшов нести себе дуже-дуже фіксованим чином. Але часто проектори мають один канал, тобто всього два центри, а все інше тіло відкрито. І е, тому завдяки дуже відкритому дизайну у проекторів, більше багатьох, скажімо так, проекторів, дуже широкий діапазон для обумовлення, для відчуття інших людей. Тому ще може відбуватися а, прекрасно на високому рівні загальне зчитування. І тут головне проектору, якщо він бажає якось цей свій а, механічний дар використовувати, то, звичайно, не загратися розумом, тому що якщо ці всі відкритості будуть заповнені розумом, і там буде ота мавпочка із брязкальцями постійно видавати від себе якусь інформацію, і проектор буде себе поводити як завгодно, тільки не так, як він родився себе поводити, то він нічого і не розпізнає, тому що там буде каша, каша від аур різних людей, і від такого зчитування мало толку, лише заморочка для голови і проблема для тіла цього проектора. Тож, підведемо підсумки. Основна еволюційна функція проектора – це служіння. Служити коректним генераторам, тобто направляти коректних генераторів. Як генератору бути коректним? Для цього варто розуміти, що сам генератор не розуміє, чим йому займатися.
Буквально не розуміє. Він може, але він не розуміє. Він бачить багато варіантів, але він не розуміє, яким саме. І він повинен якимось чином дізнатися або сам до цього прийти, що варто залучати іншу людину, конкретно проектора, для того, щоб зрозуміти, для того, щоб завдяки золотому запитанню, або простому, або такому запитанню на мільйон, зрозуміти, чим йому зараз зайнятися, або навіть чим йому по життю займатися, чому присвятити роки свого життя. Але ще перед тим, як звернутися до проектора, генератор має визнати цього проектора і запросити його допомогти. У нас є пропаганда тягнути все самому, це маніфесторська пропаганда, і я не кажу, що вона коректна. Вона пішла, вона пішла не, <laughs> не від, не від самого кращого проживання. Ми всі люди колективні істоти, і так чи інакше, навіть, навіть самі більші індивідуали і енергія індивідуальна, вона все одно служить колективному. Тому а, обов'язковим є визнавати проектора і запросити його, бо проектору є некоректним нав'язуватися зі своїми порадами, буде відкидання, буде гіркота. Але іще перед тим, як генератору зрозуміти, що проектори для нього важливі, і розпізнавати, і запрошувати, цінувати, ще до того нічого не почнеться, нічого не відбудеться, поки сам проектор себе не розпізнає. Так? А, тому генератору, да, класно. Ви, дорогі генератори, помічайте власні відгуки, довіряйте їм, рухайтеся за відгуком, визнавайте проекторів, але проектори, для того, щоб це все гарно так відбулося, визнавайте, перш за все, самих себе. Визнавайте а, власний потенціал, закладений в вас від народження, і вчіться. Пізнавайте системи, вивчайте весь наш світ, як він влаштований, як він працює. Бо без цього не буває. Проектор родився, щоб бути експертом, щоб розбиратися в певних системах. І дуже добре розбиратися. А, тому що кличуть експертів, кличуть людей, ті, які впевнені, ті, які добряче, добряче впевнено плавають у своїх темах. Так? І тоді нас можуть розпізнавати, тоді нас можуть запрошувати, і тоді ми можемо отримувати свій успіх, який дорожчий за будь-які гроші. Дякую, друзі, за вашу увагу. Якщо є додаткові питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися і ставте той палець догори, якщо для вас був корисним цей випуск.